Одного разу прийшов Ісус до одного села, тут жінка на ім'я Марфа прийняла Його у світі, у неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля Ніг Ісуса і слухала Слово Його. Марфа ж клопоталась про великі часту і, підійшовши, сказала. Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слухати, скажи їй, щоб допомогла мені, що же сказав їй у відповідь. Марко, Марко, ти торбуєшся і про багато що, а потрібно ж тільки одне, Марія ж благообрала частку, яка не відніметься від неділ. Жінка з натовпу піднісши голос сказала йому блаженна утроба, що несила тебе і груди, що годували тебе, а він сказав блаженні ті.